Постановою Кабінету міністрів номер 94 визначено перелік осіб, які будуть мати право на призначення допомоги з 1 березня 2024 року. Автоматично допомога буде подовжена пенсіонерам, розмір пенсії яких не перевищує 9444 гривні на 1 січня 2024 року. Тобто цим особам не треба звертатися з заявою. Допомога автоматично буде подовжена особам з інвалідністю першої, другої групи, дітям з інвалідністю, дітям-сиротам та прийомним батькам. Всі інші категорії повинні звернутися з заявами. На сьогоднішній день в управлінні праці перебуває на обліку по Лозівській громаді більше ніж 13 тисяч внутрішньо переміщених осіб. 8 тисяч з них, більше ніж 8 тисяч, отримували допомогу на проживання станом на 1 березня. Автоматичне подовження Міністерством соціальної політики було проведено 14 березня. До цього перерахунку потрапило лише 2688 громадян. Якщо хтось з названих категорій не отримав допомоги, їм необхідно звернутися з заявою. Термін подачі заяв по постанові 94 до 31 березня, але на сьогодні в Кабінеті міністрів знаходиться проєкт постанови, який подовжить термін подачі заяв до 30 квітня 2024 року. Наступні категорії, які будуть мати право на призначення допомоги з 1 березня, але вони всі повинні звернутися з заявами. Це здебільшого сім'ї, які мають дітей віком до 14 років. Тобто, якщо в сім'ї непрацююча працездатна особа мати і виховується дитина віком до 14 років, їй повинна звернутися і надати заяву. Під час подання заяви враховується її сімейний стан, тобто вона повинна задекларувати свого чоловіка або зазначити «в шлюбі не перебуваю», одинока мати, вдова і таке інше. Середньомісячний сукупний дохід на одну особу не повинен перевищувати також 9444 гривні. Наступна категорія, яка повинна звернутися з заявою на подовження допомоги з 1 березня, це сім'ї, в яких непрацююча особа працездатного віку і в сім'ї є діти, які навчаються в загальноосвітніх школах, в вищих навчальних закладах або в закладах фахової освіти. На момент подачі заяви заявник повинен зареєструватися в центрі зайнятості. Звернення з заявою мають право багатодітні сім'ї, в яких виховуються 3 і більше дітей віком до 18 років. Ще одна категорія – це особи, які досягли встановленого законодавством пенсійного віку, але не мають права на пенсійну виплату. Якщо сім'я складається з декількох осіб працездатного віку, які не працюють, і сім'я має дітей віком до 14 років, то рахується, що одна особа виховує дитину.
Доглядає за дитиною, а інша особа, це може або бути в кожному випадку або чоловік, або дружина, повинні протягом місяця здати призначення допомоги, звернутися до центру зайнятості і стати на облік. У разі, якщо протягом місяця після призначення допомоги друга працездатна особа не стала на облік, допомога припиняється, і причому припиняється на всю сім'ю. Звернутися за консультацією ви можете за телефонами 5 18 04, 5 16 37 і 5 16 46. Необхідно звернутися з заявою в управлінні праці, а також в центрі надання адміністративних послуг.